Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні з вами готуємо дуже легкий, швидкий і дієтичний, скажімо так, суп. Для приготування нашого супу нам знадобляться наступні інгредієнти. Цибулина одна невеличка, дві картоплини середнього розміру, одна морквина середнього розміру, сосиска. Я взяв дві таких різних для смаку. Ви можете використовувати куряче філе, щось інше. Лавровий листочок, два листочки, сіль, чорний молотий перець, будь-яка приправа, яка вам подобається. Момент. Наш суп буде, друзі, з кльоциками. Для кльоциків ми використовуємо 2,5 столових ложки муки, одне яйце, у нас воно чимало, як бачите. Приправа тут у мене суміш, і хмелі сунелі, там, і трави, ну, взагалі повна суміш. Ви можете також поекспериментувати на ваш смак приправу. І сіль. Почнемо з того, друзі, що наріжемо картоплю, цибулю і моркву і відправимо варитися. Нарізаєте все так, як вважаєте за потрібне. Цибуля у мене ось так мілко нарізана, картопля ось такими дольками і ось так морква. Можете мільче, можете більше. Все, як вважаєте за потрібне. Друзі, і по кількості інгредієнтів у мене зовсім небагато, десь 2 літра води. Якщо у вас більші пропорції, звісно, беріть більші пропорції інгредієнтів. У мене, повторюсь, 2 літра води. Тепер це все відправляємо у воду, доводимо до кипіння. Також нарізаємо наші сосиски. Поки їх відкладаємо, підготуємо наші кльоцики, основу для кльоциків. Для цього, друзі, ми розбиваємо яйце і добре його перебиваємо в чашці вилочкою. Тепер додаєте сюди спеції і сіль. І знову ж таки добре перемішуємо. І потрішки починаємо всипати муку і це все розмішувати. Все, друзі, тісто для кльоциків готове. Воно має бути ось такої консистенції. Тепер ми відставляємо його в холодильник і варимо наш суп. Наш суп кипить, друзі, як бачите. Додаємо сюди спеції, які ви обрали по вашому смаку. Додаємо лавровий листочок, сіль, чорний молотий перець. Перемішуємо трішки. Додаємо сюди наші нарізані сосиски. Я додаю небагато, ви можете брати більше. Все залежить виключно від смаку. Хто стільки полюбляє. І даємо нашому супу проваритися, до готовності картоплі.
А вже потім будемо запускати наші кльоцики. Що ж, друзі, наш суп майже готовий. Тепер будемо тут робити наші кльоцики. Я буду робити ось так в такому пакеті. Я сюди направив наше тісто і зробив невеличкий отут отвір, якщо вам добре видно. І тепер трішки видавлюємо, відрізали, видавлюємо, відрізали. Дуже зручно. Можете брати завдяки чайній ложці, але кому як зручніше. Я люблю ось такі маленькі. Видавили, відрізали, видавили, відрізали. І готуємо, доки вони всі не піднімуться наверх. Як бачите, все досить просто. Повторюсь, багато хто просто готує їх, набираючи чайною ложкою. Це вже кому як зручно. Мені зручніше, якщо вам добре видно, ось так от. Потрішки видавлюємо. Нічого, можуть бути різного розміру. Але вже, як, друзі, повторюсь, вони всі піднімуться, бачите, вже починають підніматися. В принципі, наш суп буде готовий. Суп реально дієтичний, ми навіть не робили зажарку, а додали так просто нашу цибулю і моркву. Тому і смачний в той же час, і простий, дуже швидко готується. І, в принципі, ситний. Можете використовувати замість сосисок якусь курятину, ще щось. Все. Доготовлюємо наш суп. Все, суп готовий. Нальємо в тарілку і подивимось. Давайте скуштуємо. Просто супер. Наливаємо в тарілку. Суп ще гарячий. Дивіться, який у нас красивий вийшов. Які у нас красиві кльоцики. Давайте скуштуємо, друзі. Просто супер. Друзі, простий рецепт. Раджу, користуйтеся ним. Вам точно сподобається. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня і до нових зустрічей.